Богдан Задура Польща перекладач з української мови на польську. Письменник і літературний критик. Автор 25 книжок поезії та понад десятка томів есеїв і прози. Від 2004 року. Головний редактор місячника. Номінація на премію Драхоман. Для мене велика радість і не менш великий стрес. pierwsze, zrozumiało czemu. Ale czemu stres? Ja będę mówił ukraińskoju. Nikowy nie wczuł się w Ja oswoiłem i pasywnie. jeszcze w średniej szkole. majże tody, kiedy ja sam zacząłem pisać wiersze. Nikt nie wczuł że będę ukraińską literaturę. Мене пощастилося познайомитися не лише з чудовими книжками та й з чудовими людьми. На премію номінований із перекладами польською мовою творів Катерини Бабкіної Мій дід танцював краще за всіх. Василя Махна. Вічний календар та Юрія Винничука Лютеція. Зазвичай кажуть. Sztopocześci to części sponukają do bilszych zusyl. W 2022 roku w mojemu parekładni wyszło dziewiać ukraińskich nyk. Jeszcze cztery wyjdąć do końca roku. Bilsze zrobite na psili. Dla ja ja mnie Bohdan Zodura, pierwszy siermów Te Дорогий друг, близька людина, але також видатний поет, неповторний автор і великий значущий адвокат української літератури в Польщі, тому що не знаю, чи хтось зробив стільки для її видимості і присутності і ще як він. Мені нескінченно пощастило, що саме він є перекладачем моїх текстів на польську мову. Думаю, якби в української і польської літератури не було когось такого, як Богдан Задура, цим двом літературам. Треба було б сісти, взяти за ручки і когось такого вигадати. Бо Богдан Задура це безумовно відчуття місії, але одночасно це легкість, пластичність, відкритість, молодість. Це величезний обсяг перекладеного, але одночасно це і величезна уважність до кожного тексту, який він перекладає. І до кожної людини, до кожного автора, до кожної авторки, яку він перекладає. Переклад Богдана Задура це. Завжди діалог двох людей це той людський вимір перекладу, якого нам сьогодні часто так бракує.